А ви помічали, що з віком дедалі менше хочеться пити воду? Наче й не спрага, і день минає, а потім голова важка, серце б'ється швидше, тиск підскакує. І більшість людей навіть не здогадується, це не просто втома, це суха хвороба, яка тихо забирає сили, пам'ять і здоров'я. Багато бабусь і дідусів свідомо обмежують воду, кажуть, щоб уночі не вставати, щоб нирки не навантажувати, щоб не набрякати. Але правда в тому, що без води організм старіє в рази швидше. Зневоднення у старшому віці – це не дрібниця, це те, що може привести до інсульту, тромбів, погіршення пам'яті, болю в суглобах і навіть депресії. І все починається з одного простого моменту, коли тіло перестає просити воду. Але людина думає, що їй так добре. У цьому відео я покажу, чому літні люди перестають відчувати спрагу, як це поступово висушує мозок, кров і суглоби, і що можна зробити, щоб повернути тілу життя. Чому з віком зникає спрага? Наш організм як розумний механізм, коли йому не вистачає води, мозок подає сигнали «пий». Але з роками цей механізм починає збиватися. Рецептори спраги, які розташовані в мозку, стають менш чутливими. Людина просто перестає відчувати, що тілу потрібна вода. У молодості все просто. Спітнив, хочеться пити, поїв, потягнувся за склянкою. А після 60 років ті ж самі процеси відбуваються, але мозок уже мовчить. І людина думає, якщо не хочу, значить і не треба. Хоча насправді тіло вже в режимі економії, воно зберігає кожну краплю, уповільнює обмін речовин, і звідси вічна втома, сухість у роті, запори, головний біль. Я знаю багатьох літніх людей, які кажуть, я можу цілий день не пити. І нічого. А потім дивуються, чому вночі болить голова або паморочиться, чому тиск стрибає. Найцікавіше, що іноді тіло навіть подає сигнали, просто люди сприймають їх інакше. Наприклад, замість спраги хочеться солодкого, замість потреби у воді – сонливість, замість сигналу «пий» – сухість у губах або тріщинки. І поки людина думає, що просто старість, організм буквально висихає. Втрачається еластичність судин, сповільнюється робота нирок, мозок отримує менше кисню. Тому перший крок до здоров'я після 60 – не пігулки, а відновлення звички пити воду. Бо спрага може зникнути, але потреба у воді – ніколи. Що стається, коли не вистачає води? Коли води в організмі стає мало, тіло переходить у режим економії. Кров густіша, ніби сироп замість чистої води, і серцю доводиться качати її з утричі більшим зусиллям. Тиск підвищується, судини напружуються, і це прямий шлях до гіпертонії, тромбозу або навіть інсульту. А тепер уявіть, густішою стає не лише кров, Кожна клітинка отримує менше кисню, мозок працює повільніше. Тому в багатьох людей з'являється цей знайомий стан, наче все добре, але голова важка, думки плутаються, пам'ять підводить. Це не завжди старість, часто просто зневоднення мозку. Коли не вистачає води, нирки не встигають виводити токсини. Те, що мало вийти, осідає всередині, в суглобах, у печінці, у судинах. Звідси біль у колінах, піщинка у суглобах, неприємний запах з рота, навіть шкіра стає тьмяною. А ще вода потрібна для змазки суглобів, без неї хрящі стираються, як сухі шестерні. Тому, коли люди кажуть, раніше коліна не боліли, а тепер кожен крок відчуваю. Дуже часто причина не в віці, а у нестачі води. І печінка, і серце, і мозок, і навіть наші очі – усе працює на воді. Тому коли ми її обмежимо, тіло буквально починає висихати зсередини. А ми потім шукаємо таблетки від тиску, від голови, від суглобів. Хоча іноді треба просто повернути організм його головне паливо – воду. Сигнали, що вже є зневоднення. Організм завжди подає сигнали, коли йому бракує води. Просто ми часто їх не розуміємо або не пов'язуємо з питтям. Давайте подивимося на найпоширеніше. Сухість у роті зранку. Якщо ви прокидаєтесь і перше, що хочете, це ковток води, тіло вже в дефіциті. Багато хто замість цього одразу п'є каву і робить ще гірше, бо кава виводить рідину. Темна або густа сеча. Норма, коли вона світла, майже прозора. Темна – це сигнал «мені бракує води». Токсини не виходять. Якщо є запах різкий, це вже майже червона лампочка. Головний біль і запоморочення. Мозок на 80% складається з води. Коли її мало, судини стискаються, кровотік гірший і тому болить голова. Багато хто ковтає пігулку, але спробуйте спочатку просто випити склянку води. Часто цього достатньо. Втома без причини. Людина каже, нічого не робив, а вже втомився. Це не лінь. Просто клітини працюють у сухому режимі. Без води немає енергії. Як без бензину машина не їде. Туман у голові, забудькуватість, особливо вранці. Людина прокидається і не може одразу зорієнтуватися, що йде. Часто це не деменція, просто мозок усох від нестачі рідини. Шкіра, губи сухі, втрачають еластичність. Найпростіший тест – легеньке потягніть шкіру на руці. Якщо вона повертається повільно, організм зневоднений.
Запори – це один із перших сигналів. Кишечник не може нормально працювати без води, і все зупиняється. І найцікавіше, навіть спраги може не бути. Людина думає, що все добре, а тіло вже бореться за кожну краплю. Тому варто не чекати спраги, а навчитися пити воду за звичкою, не за бажанням. Це як чистити зуби, просто робити регулярно, щоб не дочекатися проблем. Чому люди свідомо обмежують воду? Багато літніх людей не просто забувають пити, вони навмисно уникають води. І, що найсумніше, роблять це з найкращих намірів. Хтось каже, не хочу бігати в туалет щопівгодини, інший уночі не спатиму, краще не питиму взагалі. А хтось чує від лікаря, маєте проблеми з нирками, не перевантажуйте водою. І розумієте, це по-своєму, тобто майже повністю перестає пити. Так і з'являється порочне коло. Менше п'ємо, сеча концентрованіша, нирки працюють гірше, ще менше хочеться пити. І так далі, поки організм не починає буквально отруювати себе власними відходами. Дуже часто люди плутають поняття не пити багато і не пити зовсім. Лікарі кажуть обмежити надмір, але не забрати воду повністю, бо навіть нирки, які мають проблеми, потребують рідини для очищення. Без неї вони, як фільтр без протоку, просто забиваються. І ще одна причина – страх недержання сечі. І замість того, щоб звернутися до спеціаліста, люди просто перестають пити. І тіло починає висихати. Кров стає густішою, серце працює на межі, мозок втрачає ясність. Усе це не відразу. Спочатку просто вночі не висипається, потім що пам'ять підводить, а далі вже інсульт чи серцева недостатність. Тому варто розуміти, обмежувати воду – це не рішення, це так само, як вимикати світло, щоб не бачити пил. Проблема залишається, просто ми її не помічаємо. Як правильно пити у похилому віці? Пити воду – це не означає залпом випити літр і чекати користі. Для старшого організму важливі маленькі кроки, але регулярно. Пийте потроху, але часто. Не стаканами, ковтками. Налийте півсклянки води і залиште поруч. Кожні півгодини зробіть 2-3 ковтки і все. Організм сприймає таку воду легше, нирки не перевантажуються, а користь величезна. Починайте ранок із води, не з кави. Після сну тіло зневоднене. Тому перше, що треба зробити після пробудження, не братися за кавник, а випити півсклянки теплої води. Вона запускає організм Пробуджує печінку, кишечник, серце. Не чекайте спраги. Якщо вам уже захотілося пити, організм давно у дефіциті. Тому краще мати свій графік, наприклад, ковтки води що 30-40 хвилин. Для зручності можна поставити нагадування на телефони або просто залишати склянку на видному місці. Отримуйте частину води з їжі, супи, тушковані овочі, свіжі огірки, кабачки, яблука, кавун. Усе це теж джерело вологи. А от надмірна кількість солі, навпаки, воду забирає. Не бійтеся води при серцевих або ниркових проблемах. Боятися треба не води, а її надлишку зараз. Якщо пити потроху, тіло справляється чудово. А якщо є хвороби, кількість рідини просто узгодьте з лікарем. Але ніколи не виключайте її повністю. Тепла вода найкраща. Холодна може спричинити спазми, а тепла швидше всмоктується. І трави, м'ята, ромашка, шипшина теж допомагають утримувати водний баланс. Запам'ятати просту формулу: не чекайте спраги, допоможи тілу раніше. Навіть якщо ви п'єте трохи більше, ніж раніше, вже через кілька днів помітите: голова ясніша, тиск спокійніший, шкіра м'якша, настрій кращий. Що буває, якщо продовжувати ігнорувати воду? Організм може довго терпіти, але все має межу. Якщо тілу постійно бракує води, воно починає руйнуватись повільно, день за днем. Суха кров – це шлях до інсульту. Коли вода не розріджує кров, утворюються мікротромби, вони можуть перекрити судину в мозку або серце, і тоді все вирішує одна мить. А причина здається дрібницею – просто мало пив води. Сухий мозок – це погана пам'ять і розгубленість. Мозок без води буквально зменшиться в об'ємі, втрачає зв'язки між клітинами. Людина починає забувати, що робила, де поклала ключі, важче концентрується. І часто це списують на старість, хоча насправді банальне зневоднення. Сухі суглоби – це біль і обмежений рух. Без води хрящі стираються, кістки труться одна об одну, і тоді кожен крок болить. Людина починає менше рухатись, сидіти вдома, і від цього ще більше погіршується кровообіг і робота серця. Суха печінка – це токсини в крові. Печінка не може очищати організм без води. І тоді все, що ми їмо і п'ємо, перетворюється на навантаження, а не користь. Звідси втома, тяжкість у тілі, проблеми зі шкірою. І навіть серце висихає. Коли воно змушено качати густу кров, воно швидше зношується. Серцева недостатність, задишка, перебої – усе це часто наслідок не лише віку, а звичайного зневоднення.
Тіло можна обдурити таблетками, стимуляторами, кавою, але ненадовго. Вода – це не звичка, це біологічна потреба. Без неї клітини старіють, як квітка без дощу. І найголовніше, процес зворотний. Достатньо кілька тижнів правильного питного режиму, і тіло буквально оживає. Ясна голова, краще спиться, легше дихається, тиск стабілізується. Тому замість боятись води, треба боятись її нестачі. Саме вона тихо вбиває, повільно, але неминуче. Отже, друзі, наш організм як земля. Якщо її не поливати, вона тріскається, втрачає життя. Так само і тіло. Без води воно не старіє, воно висихає. Скільки людей роками лікують тиск, головний біль, болі у суглобах, а причина часто одна – зневоднення. Тіло просить не пігулку, а ковток чистої води, тому не бійтеся пити, бійтеся не пити. Не треба чекати спраги, просто дайте тілу те, без чого воно не може. І спробуйте хоча б тиждень вранці пів склянки теплої води, протягом дня кілька ковтків щогодини. І ви самі здивуєтесь, як зміниться самопочуття. Легша голова, спокійніше серце, ясніші думки. Бо вода – це не просто рідина, це життя, яке ми часто забуваємо дати собі. Якщо інформація була корисною, підтримай відео лайком, напиши будь-який коментар та підпишись на канал. Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.